Спустя час. Поки жовте, це свіже. Спустя дві хвилини. На каменю треба повторювати декілька разів. Тобто до каменя, виходить, пристає краще. Але щоб знов приклеїти, це треба буде зняти знов. Далі беремо любий знежирювач, в даному випадку Master Clean, і наносимо на поверхню каменю. І чекаємо дві хвилини. Будьте уважні, використовуйте перчатки та окуляри. Витримуємо декілька хвилин, поки знежирить поверхню даний засіб. Потім беремо фен, котрий залишився після того, як ви перший раз пропитували бруски церезитом або парафіном, або ще чимось, і ви дуже дмухнули, розігріваючи, і на ньому навіть я не стираю вже зразки, мені дружина залишила цей фен, щоб я <laughs> робив процедури з каменями. Тобто я висушую його від зайвої вологи, і заодно воно його знежирює після знежирювача хімічного. І так залишаємо сухий брусок, в даному випадку це хіндостан. Далі нам потрібно зубочистка, бланк, на який треба клеїти, знежирений, камінь підготовлений, також знежирений, клей, в даному випадку це універсальний водостійкий, маслостійкий клей. Бажано маслостійкий, їх багато є, термоклей є там і так далі. І любий ніж, котрий е, не жалко, котрий робочий. Що ми робимо? Е, беремо, шкрябаємо брусочок. Можна це зробити наждачкою. Я це роблю в такому хаотичному порядку. Е, значить, е, далі наносимо необхідну кількість клею. Це приблизно ось так. Далі беремо і цей клей розтираємо тонким-тонким рівномірним шаром. Можна зробити це без камери акуратніше, але в будь-якому випадку це повинно бути рівномірно. Ось він почав схоплюватись, цього, цього вже достатньо. Тобто залишаємо. Робимо на камені те ж саме. На камені бажано це робити такими колоподібними Рухами він впитує клей. На камеру не дуже зручно, всі розуміють, але я постараюся це зробити якомога однорідніше. Все. Тобто я пару раз проводжу, цього достатньо. Тепер пройшло сім хвилин. Беремо приблизно, прикладаємо так, як ми будемо його клеїти, фіксувати. Вирівнюємо. Без струбцин, без ніяких додаткових приспособ. Можете або отак максимально притиснути і потримати так декілька хвилин. Можна, ну, там, від тридцяти секунд до декількох хвилин. Або можете отаким от чином натиснути, якщо будете не рухатись. Тобто тут не важливо, скільки по часу ви це зробите, тут важливо, як сильно відносно ви притиснете, але щоб не роздавити камінь сам. І виходить, що я вже камінь зрушити не можу з місця. Тобто він вже прихопився. А е, скільки там? Ну там максимум, якщо ви щось, щось прогавили, ну це, я вам чесно скажу, я вже прикладаю такі зусилля, щоб там зрушити. Та ні, це, це вже неможливо. Схопилося. Ну, коротше, все, схопилося як схопилось, але у нас все вийшло. Все стало відносно рівно. І через двадцять хвилин ми вже не зможемо. Зараз ще можна, ну там над зусиллями якимись ще порухати, якщо ви щось там провтичили, ви можете так, типа, піддавити якогось там краю, ну, це вже важко, але спробувати варто, якщо щось пішло не так. А через двадцять хвилин воно вже схопиться повноцінно. І потім ви залишаєте на добу, і воно через добу повністю полімеризується, і ви вже не зможете зрушити його з місця. Потім, якщо ви захочете цей камінь відірвати, ви його кидаєте в кип'яток, або, ну, в кого бойлер, тому простіше. Через там, образно хвилину під дуже гарячою водою ви зможете його такими от рухами, типа, в сторону змістити. Отакий простий гайд по поклейці каменів на бланк для Apex формату станків. Усім приємної днини, на зв'язочку.